Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова зі стадіону Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають столичний лівий берег, матч дев'ятого туру чемпіонської групи. І для вас сьогодні працюватимуть Андрій Сеньків та Любомир Кузьмяк. Мирона Маркевича свої цілі. І дуже командає. гарна вишиванка. Я просто це хочу відзначити. Так, в четвер, це дуже був е день так. вишиванки, і Мирон Богданович сьогодні в прекрасно. Біла нитка так. на білому полотні дуже гарно Ви виглядає. Підає на підлепенця, той бігається з Чехом. Чех хороша передача. Класна атака від Карпат. Підлепенець віддає на партнера. І це 1-0. Карпати відкривають рахунок, як по нотах розігрують цю атаку. І гол від Ігора Невеса. Це черговий забитий м'яч. найкращий бомбадира Карпат. Е зробили цю погоду. М'яч доставився до Чеха. Невес обігрався з той Лепенцем. І викинувся, віддав знову на невес на, на порожній ворота. Ну тобто було розіграно все просто ідеально, але оця от перша швидка вертикальна передача, котра обрізала всіх на Максима Чеха. Вона була вирішальною. Тут же просто супертехнічні суперкласні реально індивідуальні гравці Карпат в лінії атаки, зробили те, що й мали зробити, скористалися простором, розіграли абсолютно всіх. Майданчик лівого берега Максима Миханіва Саків виконує той і. Грає Арсен Слутюк у цей м'яч напевне, найвищий гравець лівого берега. Але на підборі Карпати Клименко пробиває поруч зі стійкою. Так, тобто це ще знову ж таки якась така мінімальна гострота біля воріт Механєва. Друга хвиля атаки була після стандарту. Не одразу футболісти Лівого Берега змогли м'яч вибити власних воріт. Взагалі скрім так, не вибили. Мизюк виграв цю боротьбу скидка на Клименка. Ми тут дарив позворота. Знову буде не зразу місце в старті. Запрягав, запрягав. А зараз атака в Карпат. Хаса на вільному просторі несеться зараз. Кілька, вісім, шість, дев'ять, двадцять Рахунок на. На користь Карпат подвоєно. ви на перехідній фазі. Ну і це помилка центрального захисника. Абсолютно самар віддав в ноги м'яч Клименко, ну і хаса прокинув одразу Валерія. Ну, і нещодавно дізнався, що Ліна Костенко писала про футбол, і в неї є найвірші Згадалась фраза. Оце подача вигуків юрбі, забив прекрасно, шкода, що собі так тут в даному випадку все класно зроблено. Зараз нам м'яч просуває. Максим Чак цього разу, і під підлекінця в підсумку він опиняється. Фантастичний пас від Підлепенця. Це пенальті. Це пенальті. Якщо в епізоді щамбросі розводить руками, ще були запитання, то атака другим темпом завершується тим, що є пенальті проти Максима Чеха. Порушують правила 3-0, 3-0 на користь Карпат. Невес б'є в той кут, куди ж і падає механів, але... Дуже точно, дуже сильно пробив. Ну фактично були напевно варіанти у Максима Механіва, Ну але що тут скажеш? Рахунок тину, пенальті реалізовано. Під опинець віддає там, начебто, грубо було зіграно, але й тут також фол. То фактично навіть такі... першому випадку не переконав, сам арту показуємо для вже така симуляція. Ну там але... стовідсотковий фол. Тобто нічого не можуть робити, зробити футболісти берега з тим, щоб якось заважати Карпатам біля чужих воріт. Та дуже спокійно м'яч доставляється, дуже спокійно там розігрується, дуже спокійно просір, атакується. Ну Погано все мало що виходить. Дальній удар зараз. Е, але знову втрата. Знову передувала цьому так. втрата. Е, ну, Сподіваємось, що можливо завдяки замінам зможе тренерський штаб Лівого Берга десь трусунути цю гру. Зрештою, той же Сухоручко, про яку ми багато говорили, коли йдеться передача, полегенько головою все контролює, віддає на бабогло. Владислав продовжує на протилежний фланг. Тут Саків його атакує позаду. Мисик, але виходить з під пресингу Саків. Ну і тут вже когот поборовся. Забрав у Клименка цей м'яч. Микола когот віддає передачу вперед. Дедух дедух пробиває. Хороший удар і це 3-1. Лівий берег залишається у грі. Прекрасний удар. Жухарю не вдалося виловити цей м'яч із кута власних воріт. Лівий берег залишає нам інтригу, який і епіцентр в паралельному матчі в Кам'янці-Подільську класно опустився і і класно йому пас пасом його знайшов між лініями. Зараз Микола Кого це було здорово розіграно. Класно м'яч до Дедоха було доведено, але все одно це була не супер очевидна гольова ситуація. Нас їх навішує самар головою. Не пробиває. Ну і це все для першого тайму. Андрій Зайцівні дає ще все-таки дограти Соколов, так, так, Ну а зараз, зараз це все так. Перший тайм завершується. Карпати перемагають 3-1. Якби не пропустили цей гол в кінцівці, то звичайно це набагато ідеальний, ідеальний перший тайм. Просто ідеальний. 3-1 і особливо цікава друга частина гри. Останній домашній матч Карпату в сезоні. І так, ми в очікуванні того, що відбуватиметься по перерві. У нас жодних замін, жодних змін. Тому пригадаємо склади команд. Бачимо Андрія Тлумака з Самсоном Годвінем. Дві легенди Карпат зараз сидять поруч, дивляться за цим поєдинком. Приємні спогади одразу, як ти бачиш цю парочку, правда? Мяч зараз ургазкомотанечку Карпат, але його вибиває головою Мизюк, ну і під виносить м'яч куди подалі. Дісталося. Ну і заміна Єгор Демченко таке вийде на поле. Дивимось, що було тут. Тут Максим Чех влучив так, травмував. Івана Петренка. Ну і на щастя, з нападником лівого берега все гаразд. Він підіймається самотужки, але було дуже так небезпечно і тісно. Карпатий з м'ячем. Мизюк ліворуч Насаківа повертає назад, але робиться дуже необачно. Петренко перехоплює синиці з м'ячем. Синиця і це 3-2. Лівий берег забиває вдруге. Ух, як у нас закручується ця вся історія. Ще дуже дуже довго грати. 35 хвилин, коли Карпати знову привозять проблеми на власну голову. І е, кілька було таких поперечних передач в першому таймі, які е, завершувалися ну, небезпечними атаками. Просто безповоротно, 100% класно пробив у дев'ятку воріт кожухаря. До Кіпер Карпат, нуль взагалі, запитань. Бігає синиця класно відкривається між футболістами Карпатних. Заробляє кутовий, прям заряджені такі футболісти лівого берега. Фактично на рівному місці. Карп. Карпати розтринькують величезну перевагу в три голи, коли все вдавалося, і тут просто супер момент і супер, і все, що це взагалі відбувається? Три-триценьки це до багато. Це до три, це, три і <смес> е Войцеховський. Найспритніший, у штрафному майданчику Він е виборов для нього цей м'яч Петренко, який багато працював по воротах. Не пробив, але ну, дуже багато. Занадто багато дозволили Карпатам супернику. Чи не було офсайду? Ну можливо, це питання в будь-якому разі. вару у нас немає, тому маємо лише. Фінальний підсумок цієї атаки – це три тисячі. Можливо, там і було положення у Петренка. Якраз в момент, коли от пас що на ньому. Так, скидка так, головою від Войцеховського. Мирон Маркевич заводить свою команду, поки точно все йде не за його планом. Лівий берег підбирає мічату, Даренку класно. Грає і в першому, і воді проти підвітінця, і зараз тут його раденшен. І м'яч спокійно виходить за межі поля. Відкидання за боковою для Карпат. 76-та хвилина триває. П Янчик отримує пас. Він Прострілює удар! Стійка! ух, Миханів не дотягувався до цього м'яча, але наскільки спонтанним і красивим був удар від Демченка. Віддав йому в такт в цей простір, і гарна була е, передача, але все-таки ніхто до неї не зміг дотягнутися. Зараз знову класно грає синиця. Знову є простір у гравців Львого берега. Лімофанці зараз е, Когот, який вийшов на заміну. Тягне, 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 тягне. І, на жаль, акцентовано пробитий він не зміг. Пас на партнер тобто Це була дуже небезпечна історія, і все могло бути прямо. Феорічно, до лівого берега закінчиться в цьому Юрій Тимотко біг до лави запасних. Можливо, він зараз з'явиться на полі. Після цієї атаки це дуже дуже хороший шанс для Карпата би забити. Механі... Класно знаходить. Е, ну просто фланг пас на полегенька. Насправді І Полегенько виконує класний простріл. і тут же Костенко не зміг під цей підлаштувати. Це Простріл виконав, акцентований, сильний, такий, до якого міг дотягати з нева раніше з і стадіє стадіон. Стандують Карпати, Карпати, люди ногах. така приємна. А атмосфера трошки нагадує те, що ми бачили до того, що буде у мирні інші країні часи. Якась така невеличка зматка. Є подача з кутового від Тараса Сакова на ближню стійку, але футболіст буде вернуть менш такий І фінальний свисток, це все. 3-3. дуже вдовичний поєдинок. Поєдинок, який забрав дуже багато сил. двох команд ще в першому таймі. Здавалося, ну фантастика. Ну не можеш лівий берег відігратися з нутри. Але ці хлопці вірили в себе, і я вірив, тому що я промозавраху рахунок 3-3 триша. Перед мачуну так ми власне готували на цю тему, що. Перший твій матч так з Прикарпаттям завершився з таким рахунком. Ну а але погодься, коли рахунок був 3-0, ми то ну, це Та, жодно... ні, я думав, що все. Тобто, що тим бачу, коли був цей момент до 4-0, коли чачо міг забивати, там було точно вже фініта. Але ми бачимо, що Лівий берег повернувся спершу нічого, забивши гол Дедух, потім пере були внесені певні корективи в Грі без м'яча так і в активності на фангах від лівого берега від Віталія Первака. Ну і гру було перевернуто, цілком закономірно, чесно кажучи, перевернуто. Звісно, там були епізоди у Лівого берега, котрі допомогли, особливо при третьому забитому м'ячі киянами. Але в цілому це були два різні тайми. В першому Карпати повністю домінували, в другому Лівий Берег вже більше домінував, але не так як Карпати в першому. Тому, в принципі, вже якщо брати в комплексі два. Дві на зустрічі. Це в принципі закономірний результат. Але ще раз дуже, дуже сильно матч цей хитало зі сторони в сторону. Тому ще раз для нейтрального болівальника це було захоплююче. Не знаю, як для тих хто підтримував Карпати. Попереду УПЛ, попереду нові горизонти для Львівських Карпат. Бажаємо успіхи також і лівому берегу бойових великих УПЛ. Дякую вам за те, що були з нами. Дякую Збройним силам України. Дякую за все і до нових зустрічей. До побачення.